Коли ви відкрили другий барбершоп вже, чому один не залишився там, а другий на новому? Типа, вас не було вам страшно залишати барбершоп на людей, яких ви, так, ви знаєте, вся фігня, але е, ви знайомі вже там десять років, да, ви довіряєте один одному, а ці нові люди, ви не знаєте, як вони себе поведуть, що вони будуть робити, може вони запорять, може атмосфера.
Ну,
От, наприклад, плюс ваш, чому до вас ідуть люди, це атмосфера. Заходиш в андеграунд, і ти, ну, якби, ти відчуваєш себе як вдома.
це дуже гарне питання.
Типа,
Дивися, коли ми з тобою розмовляли на тему співробітників, е, ми казали, що дуже багато було співбесід і дуже мало людей, яких ми взяли на роботу. Але якщо ми беремо людину на роботу, ми їй довіряємо і знаємо, що ця людина буде рухатись в правильному русі, вона розділяє наші всі, всі критерії, типу, до цієї справи, вона знає чітко
Наше ставлення.
ну,
наше ставлення, так, вона знає чітко, що робити, ми їй дали теж, типу, цю, цю дорогу, по якій рухатися. І за ці всі роки, я тобі скажу, що у нас е,
Дві чи три людини тільки на.
дві, дві людини
І
звільнились.
пішло від нас, так.
одна з них в